Сексу.
Це серія не знаю яка, бо я не веду серії, коротше. То D3, 240 пробіг, міняємо масло в коробці. Робимо повне обслуговування. Машина купилась по фану, я не знаю, що я купив. <laughs>
Ти мовою говориш? Я давно не був в Україні.
Масло чорнота, їбать.
Ага.
Та ти точно з коробки скрутив?
Є нема? Звідки знаю, блядь. Що, майстер по коробках?
Та чорненьке.
А де, блядь, ковпачок від коробки? Пав?
Пау! А як ми знімемо цю хуйню, якщо нам мішають вихлопні труби? Ми про це не подумали, так?
Який хуй, взагалі думав, що цю машину купляв, блядь.
Да? <laughs> Ні, про що ти думав, коли ти її купляв? Масло тече, мехатронік вже видно.
Я Колі кажу.
Магніт як цілі, нахуй.
Та ціле, що магніт?
Ні, магніт, та магніт весь в гамні, конечно.
І що, блядь? Ти хоч він в чому був, блядь? В соклинях нахуй? Темно, було в жопі негра, було, блядь.
Окремо продаються, їх теж можна поміняти.
Та в Романа теж дають. Я так довго буду стояти, нахуй, робіть порядок з цими окулярами йобаними, блядь.
Бля, якісь.
А ти тримаєш чи що ми робимо? Толік, блядь, де окуляри? Фартух вдів, блядь, стоїть, сука.
Толі.
Та я дивлюсь, чи то, блядь, вони якісь довші трохи виглядають.
Ти що, блядь, мені не похуй.
Зараз.
Коротше, лишай, хай висить собі на дротах, нахуй.
Так, окуляри міняємо.
Вот і во. Бачиш, вони рухаються.
Все.
А ти маєш гумки?
Засібісь.
О, ну давай, ти зараз поставимо
Гмуцьке.
Але може вони не підійдуть так само, як і адаптер.
їх на.
Що ти робиш?
П'ю воду нахуй.
У, блядь. Олег показав один трюк, як з бублика долити ще купу масла. І дивись, воно тупо самотьоком передолить.
Та 30 є, що ні, не 30, 50 є.
Супер. Посилка з AliExpress на Audi зелений пес. Так, нахуй. Олег такий самий фільтр, ну верифікаціон, por favor. А де картер, де піддон новий?
Який піддон? Те що?
Це магніти нові? Толь!
Не один, блядь.
Та.
Та це можна альтавоси поробити, ці, блядь. Ух ти ж, блядь, в натурі є все магніти, які все має бути. Болти. Але мало масла я бачу, я думаю, що треба буде купляти.
Єбать, серйозно?
І в комплекті зразу, дивися, шайби під форсунки йшли, поняв?
4, 7. А може й стане.
Може стане. Вусатий патруль вас береже.
Зробили підпис спеціальний, щоб ніхто не боявся, ні цей сам нікого. Все по оригіналу. Made in Pakistan.
Собачий член.
Прикольно. Made in Pakistan. Нормально.
А ну чекай, ну Толіка, де? Що я скажу? Нахуй бал розбив. Блядь.
Ні-ні-ні-ні-ні.
Подивися, ці вровень, а це випирать.
<laughs> Уровень это випирать нахуй.
Де ти?
Є, лізе.
Що лізете? Я там бачу, не лізете, звідти бачу, не лізете, а?
Лізе, бачу.
Так. Так.
Хуяр, давай, блядь.
Каже, блядь, діду з бабою билися ведмедь.
Короче, прийшла не та прокладка. Але у нас є, як завжди, альтернативні варіанти.
Нас дідо вчив машини робити, там
Це не бутафорія, хлопці. Ніяк не в цьому.
Та яка фотофорія, от всі знають, що це, бля, проклад.
Всі знають, що це прокладочка. Всі знають, що так має бути, і всі знають, що це правильно. Просто крутий альтернативний варіант.
Пі-пі-пі.
Все демократичним ключем закручується.
Пі-пі-пі. Електронним чи то?
Ще електронним, бач, з звуком. Щоб просадки не було нічого, бач, все контролюється.
Щоб не було касатки.
Збирається установка наша. Насос, купа літрів масла і заправка.
Це ти можеш знімати ще. Тоже варіант. Не сидіти там на горі своїми вусами.
Я кладу.
Чутливими.
Олег, я тут
Телефон? А.
Телефон, да.
телефон. О, Андрій.
Так. А це ж машина з Італії, з Німеччини.
Ідіот.
Який ти смішний ідіот.
А пробка на піддоні нічого заварена.
Я б не сказала, що він смішний, не знаю.
Лий, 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 стой.
А ти нічого
Тільки що текло, і вже не тече.
Є.
Роби, що хочеш. То є. Я зараз що не
Який звук? Та то ви підвести, що він з тим? Тихо. Де? Драйв включи. На тормозах тримай. Добре. Вот 46.
Включаємо запалення.
Так, включаємо запалення. Запалення включено. У нас на тахометрі показує 12,7 вольта. Що ми робимо, Толік?
Прошиваємо коробочку.
Прошиваємо нове ПО. Ау, зараз буде мала взагалі їхати, переключати. Але чуєте, навіть в драйві переключив, виїжджав з таєру. Машина так попхала, ти що, блін, що раніше пауза була секундна майже. А зараз взагалі чітко. Коротше, заливаємо нову прошивку в розробку. Окей, да, нет, да, нет. Все, що треба, все і робимо. Все, чітко. Процес пішов, прошивочка заливається. Ну, а тепер буде так, як ZF 8 HP валити. Виключіть і знову включіть зажигання.
Чекай.
Давай, Толік. Все чітко. Окей.
Чекай, чого ще.
Так, чим закінчились вчорашні заміни масла на А8? Толік хотів зашити нову ПО на коробку. Зніс прошивку. Але я на нього не злий, бо він має на чому вчитися. Зніс прошивку. <laughs> <laughs> Сьогодні вже приїхав Роман, вже третій приїхав. Бо зранку був Вітя, чіпер, а тепер Роман приїхав чіпер. І пробують щось дивитися. Але кажуть, що біда, напевно, бо треба буде знімати знову мехатронік. А це зливати масло всю біду і що? І шити коробку наново. Прикольно. А добре, що в мене є альтернативні варіанти. Так що невелика потеря. На роботу є чим їхати, так що все good, все окей. Тут у нас поки що все отак, дроти, все відкрито, акумулятор вже другий сівший. Все добре, коротше. Головне бути на позитиві, не злитися, не хамити нікому. І завжди пам'ятати, що все рішається. Якщо ніхто не вмер, нікого не вбило, все рішається баксами, значить все у вас добре. Шануйтесь, гарного вам дня. Аудісти спасають аудістів. Аутісти біля аутістів. Толік, хоч покажи клас. Все, супер. Все, всім гарного дня, шануйтесь.